Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. У нас сьогодні теж буде спекотно, але я вдяглася, тому що буду зараз йти на город, трішки допоможу батькам. Будемо рвати кизил. У нас так є його, ну, є його, начебто врожай буде нормальний, ну побачимо там. І хто рвав колись кизил, ви знаєте, як треба туди вдягатися, тому що потім треба йти в душ, ну, тіло настільки чешеться. Я це ще з дитинства пам'ятаю. Але зараз зробила собі каву, тут вийшла на балкон і думаю, вип'ю каву і потім піду. І ще сьогодні у нас середа, може піду в цей, схожу в АТБ. Вчора я була ввечері, їздила в Фозі, то в принципі молока я взяла, але в Фозі я поїхала, щоб змінити скло на телефон, тому що там є такий магазин ТТТ, техніка твоєї, ну, не пам'ятаю, як воно розшифровується. Там є такий хлопчик уже, ми з ним так, ну, довгенько знаємо один одного, і він мені дуже класно його робить, мені подобається. Були на днях, напевно, може, дня 4-5 у сестри, і я виходила, телефон впав, і тому мені потрібно було замінити скло. Чи скло це, чи як це, наклейка, наче скло воно зветься, да? Ось так. То поставила, дуже так, знаєте, виглядає як новенький телефон. Так дивлюся, дуже-дуже гарненький. Тому вчора я була, в принципі, молоко взяла, такого нам нічого не потрібно. Зараз ось так спекотно, нічого не хочеться їсти, але все-таки, напевно, в АТБ піду, тому що будемо ми там біля АТБ поруч з дочкою у лікаря, потім розкажу, якщо все буде добре, <laughs> розкажу. Ось, йдемо разом, як кажуть. Я йду підтримати її. Ось так. І покажу, що купила, якщо підемо в АТБ. Так, буду добивати каву і буду йти рвати кизил.
Моя кава. Таку зробила з молоком, але це молоко таке, як я забула, кокосове ось таке молоко. І печиво. Печиво до кави, це своя лінія, я його дуже полюбляю. Мені подобається більше, ніж ROSHEN. І навколо така краса. Хоча спекотно, це у мене сітка тут стоїть.
І на це вікно треба сітку ставити, бо на нього немає сітки, і якщо відкриєш, кузнечиків на балконі буде дуже багато, хоча у нас тут високо. Ральф, Ральф, іди сюди. Ти кави хочеш? Ти кави хочеш? Будеш каву? Каву будеш? Ось такі у нас квіти гарні квітнуть. І колір, начебто ці схожі, але трішки відрізняється. А ці схожі. І ці скоро будуть квітнуть. Так що квіти трішки ще будуть радувати.
Робота моя, як кажуть, трошки рухається, але бачите, ще дуже багато зеленого. Ось зелений, ну це все зелене. А та сторона червона. Тому рву тільки половину дерева.
Пару днів назад були квітки, а тепер вже кабачки. Ось один маленький, ще маленький і ось ще маленький. Так, я справилася. Кизил нарвала, зараз покажу, скільки в нас його є, але там ще він зелененький ще є. Багато зеленого я показувала. Так, начебто ще немає, але може десь тут ще вилізти кабачок. А, да, є. Ось там маленький. Тому що кабачки будемо домашні їсти. Нарвала ось цю мисочку. Тут трішки зелений, такий, ну, недоспілий попадається, але там три на гілочки, наприклад, росте. Спілих, а один не спілий, то я рву всі. Ось у мене три миски вийшло. Ну, треба морозити, бо ми дуже любимо, у мене дочка дуже любить компоти з кизила. Ось допомога. А тато збирав ці помідорки. Вони в нас зелені, але є й червоні. Він збирає ось такі зелені, і вони доходять. То треба теж з ними щось робити. В принципі, ми їх їмо, але можна щось зробити. Ну, це такий некрасивий, а там є нормальні. Так що врожаю трішки, але є. А цей тут лежить. Так, пішла в душ, бо я одягнута дуже-дуже тепло, бо кизил, ну, він кусається.
Всім ще раз привіт! Трішки закупок покажу, де ми були. Були в магазині ROSHEN. Так, що ми там купили? Там було згущене молоко по акції, тому я взяла ось так 350 грамів, коштує 55 гривень 88 копійок. Колись я брала і нам сподобалося. Так, печиво до кави йде по акції по 15 гривень 25 копійок. Це дуже гарна ціна, тому я вирішила взяти 4 упаковки. Так, 4. Потім взяла ось такі шоколадки, здається, по 5,94. Взяла 3 ось жовтих, 3 зелених і 3 червоних. Взяли по 17 гривень 82 копійки ось такі, це як желейки. Оці полосочки мені дуже подобаються, а ось взяла кавун. Ну, якщо чесно, я кавун люблю, але смак мені цей не сподобався. Але я взяла на пробу і буду знати, що це не треба купляти. Так, далі ще взяла ось такі дольки. А ці дольки я вже пробувала, скибочки кавунові, вони дуже-дуже смачні. І нам, так, скільки воно коштує? 100 грам, 17 гривень 49 копійок. Зараз відкрию. Ось вони мені подобаються. Ось у вигляді кавунчика. Так, це був ROSHEN. Далі ще була, потім був АТБ, але ще була ця фора. Фори я взяла ось таке молоко ванільне, воно зараз по акції, здається, 147 гривень, здається, так. І попкорн взяла собі на вечір, дуже його полюбляю. А що взяли в АТБ? Зараз подивимось. Так, це у нас, напевно, АТБ. Взяла бурячок ранній. Так, скільки за... Ага, 10 гривень 79 копійок взяла, зараз відварю і буде це супер. Потім взяла банан по 55 гривень 95 копійок. Квас взяли дві пляшки. Квас зараз по акції, по гарній ціні, по 65 гривень 60 копійок. У мене ще ж є акція своя, бо маю карту АТБ. Завиточок, я кажу, ми його беремо, дуже подобається, 18 гривень 80 копійок взяла, два взяла. Гречку. Там була гречка інша, я, в принципі, беру іншої фірми. А це подивилася, така гарна ціна на їхній ось цей розумний вибір, думаю, чого не взяти. 25 гривень 90 копійок, і тут є кілограм. Діти попросили взяти пасту. Може, хто дивився мої закупки, там я брала круасани з метра, і вони виявилися дуже-дуже смачні. Взяли ось таку мілку 173 гривні 30 копійок.
Ще брали морозиво по 15,50, каші ось такі взяли. Каша швидкого приготування, вона була по акції 12 гривень 90 копійок. І начебто все. А, ще цибулю ріпчасту. Все. 12,26, але я взяла ось такі дві. А, ще батон. Батон я щось пропустила, не бачу, скільки він коштує. А, ось 15,50. Ось така невеличка закупка. Зараз буду ставити буряк. І, до речі, брала ось таку. Ось це каша ось така, це як вівсянка, а це типа граноли. А, так і є, гранола, банан і полуниця. Аха. Дуже нам сподобалось. Там дійсно така, знаєте, полуничка є, і гранула така, ну, класно. Нам сподобалося. Хоча є там і з горішками, є різні, здається, і шоколадне є. Так що, хто такий гранолу куштує, спробуйте ось таку, нам сподобалось. Так, і на сьогодні це всі такі закупки. Ми повернулися, як казала, закупку я показала, тут зняла тільки що білизну. Я ось зранку вішаю і до вечора все добре. І так, ми були у лікаря з дочкою, у лікаря-стоматолога. Це де я, ну, хто мене дивиться, там у мене така неприємність стала, але ми всі люди, і у всіх така ситуація може, ну, відбуватися. Тому вирішила піти все-таки ж в цю стоматологію. І дочці дуже сподобався лікар, така дуже приємна жіночка і така турботлива, так можна сказати. І, в принципі, вона, ну, так, по відгукам роботу добре робить. Нагадаю, хто, може, не знав, я колись ходила до стоматолога, мені там стало погано від анестезії, і нашатирний спирт попав мені в око, і я лікувалася. Але, знаєте, ну, це така життєва ситуація, ми всі люди, у нас можуть бути помилки. Тому вирішила все-таки піти туди, і дочка дуже задоволена, вже записалася на наступний раз, тому будемо ходити туди. І тут у нас, в принципі, поряд. Так, там не дешево, але ж дітям найкраще. Так що ось так. Так, буду складати білизну, зараз прийму душ і буду варити гречку і буряк.